Вітаю вас на календарі двадцять шосте липня, день народження гамбургера. Саме з його продажу розпочалася одна з найуспішніших бізнес-імперій світу – імперія братів Макдональд. Сьогодні з нагоди такого цікавого свята я запросила на розмову е, молоду, амбітну людину, яка теж вирішила розпочати свій бізнес саме з ресторану «Фаст Фуд». Знайомтеся, Олексій Назаров. Вітаю вас! Мені приємно сьогодні з вами познайомитися. Знаю, що у нас з вами буде сьогодні дуже цікава розмова про ваш бізнес. Отже, ви відкрили в Чернівцях ресторан фастфуду під назвою «OZZY». Чому така назва? Як виникла така ідея створити саме такий ресторан?
Ну, назва – це дуже велика проблема, тому що ми, у нас був готовий вже ресторан десь на вісімдесят відсотків, а назви не було. І ми перебрали просто сотні тисяч назв. Їх було дуже-дуже багато, і ми ніяк не могли прийти до певної тої назви, яка підходить. По-перше, в першу чергу, назва має бути така, яка, ну, мало букв, щоб просто було запам'ятовувалося, щоб була швидка. Вона має бути стріляюча, пах і все, людина запам'ятала.
Угу.
Раз прийшла, подивилася і все, і вона вже знає, що там, ну, наприклад, ось. Е, і проходить місяць, два, а ми там десь вже за чотири місяці вже пробували різні назви. І проходить, проходить е, певний час, пройшло місяці чотири, і тут дзвонить до мене мій партнер по бізнесу і каже: слухай, є така ідея назватися OZZY. Каже, але, напевно, не дуже хорошо, бо того, що... А OZZY, в нас була людина, яка нам допомагала відкривати цей ресторан, вона сама з Італії, він відкриває іменно фастфуди. Він професіонал своєї справи, він там відкриває їх дуже багато.
Угу.
І він, ну, у нього жінка сама з Чернівців, і так сталося, що ми з ним познайомилися коло доміка Діда Мороза.
Угу.
Отак.
Угу.
Новий рік майже-майже, і він там проходив, ми з ним познайомилися, запитали так ненароком, чим він займається. І він каже, я займаюся, відкриваю ресторан. Ми, о, класно. А які?
Він вам підказав таку ідею?
Ні, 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 це ще було десь до того, там дуже-дуже далеко, ми вже думали, що ми будемо відкривати ресторан фастфуд. Ну і партнер каже, OZZY. Я кажу, слухай, хороша ідея, OZZY, так, стріляючи там, ну, пф, капець. І е, ще одна була проблема, є торгова марка. Торгова марка має бути, е, має бути назва, яка не фігурує ніде.
Не повторюється.
Да, не повторюється ні, ні в одному, особливо в фастфуді або просто в ресторані.
Угу. Угу.
Ну і ми Почали шукати, почали дивитися, іменно, чи є така торгова марка. А перед тим ми десь, ну, штук десять вже дали на торгову марку, щоб подивитися, чи вона є, чи її немає. І там різні-різні варіанти.
Угу.
Є, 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 і то ресторани, там соки, ну, різні-різні варіанти.
Угу.
Ну і так сталося, що OZZY, не знаю як, нема. От іменно немає.
Немає.
Ну, і ми такі, як немає? Пф, ця, ну, людина каже, ні, немає, я все перевірила, все там от. Ну і при, ми дали на торгову марку, вже вирішили, що OZZY називається OZZY. І е, от місяця два тому у нас вже є готова торгова марка OZZY. Під нею ми працюємо, і під нею не може працювати, ну, ніхто.
Ну, з цим я вас і вітаю. <laughs> А чому саме фастфуд?
Дякую.
Чому саме такий напрямок?
Чому саме фастфуд? До цього я займався, ну, івент-агентством. У мене з цим же партнером є.
Угу.
І ми, е, ну, в більшості це нічний образ е, життя. Е, і е, вночі майже нема де поїсти. От реально так, щоб не дуже дорого. Ну, ти можеш зайти в хороший ресторан або в клуб вночі, ну, там дорого, довго, ти мусиш заходити в клуб, а, а ти в шортах, ти хочеш поїсти.
Угу. Угу.
<laughs> І ми їли в ресторанах, ну, в фастфудах в Чернівцях, ну так заходили там туди, якась кава, там ще щось. І зрозуміли, що в Чернівцях цього просто не вистачає. Його нема. Немає якісного фастфуду в Україні, його, в Україні його дуже мало, не тільки в Чернівцях. В Чернівцях його то взагалі нема. Ну і виникла така ідея, ми там порадились і по чуть-чуть, по чуть-чуть почали узнавати і почали вчитися.
Скільки ви вже часу на ринку працюєте?
А вже от в серпні, двадцять другого числа, буде річниця.
Нагадайте нашим телеглядачам, де знаходиться ваш ресторан фастфуду OZZY.
Запрошую вас. Да. Да, заходьте. В центрі університетська сіма.
Всі дороги ведуть до OZZY.
Ведуть, да, до OZZY, да, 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 да.
<laughs> До речі, от ви сказали, що фастфуд, чому, власне, фастфуд? Тому що демократичні ціни, їда швидка. І е, всі ми знаємо, що фастфуд прийшов до нас з Америки. І також відомо, що в Америці вони дуже люблять класти в будь-які страви бекон. Тобто в них є навіть коктейлі з беконами, солодощі з беконами, віскі з беконом. Тобто варіацій на тему з беконом страв багато. Що можна е, поласувати, чим, що можна скуштувати в вашому ресторані? Що цікавого? Є страви з беконом?
Ні, немає.
<laughs> Немає?
Ми не використовуємо м'ясо телятину і не використовуємо свинину, тільки курятину.
Угу.
Тому що, якщо брати весь ринок, хто їсть яке м'ясо, в першу чергу там одні люди не їдять свинину.
Е, Другі люди не їдять телятину. У нас є багато там людей з Індії, які вони не мають де поїсти.
Угу.
Вони не їдять там, навіть де е, є телятина. От, наприклад, якщо в ресторані є телятина, а він заказав курятину, він не буде її їсти. Тому що цей ніж, який різ, різав телятину, він різав курятину.
Угу.
Ну, це такі, там, які дуже там віруючі по їхній вірі. Це, по-перше, ми взяли собі за основу, що в нас було все курятина. Курятина в Україні дуже розвинута. От в нас багато є місць, звідки її можна взяти. Це вільний доступ до продукції. Це одна із перших критеріїв було, що її можна взяти в будь-який момент.
Угу.
Її можна взяти, вона завжди свіжа, вона не заморожена ніколи. У нас приходить свіжа курка, ми її маринуємо і далі в виробництво. Вона не заморожується, тому що якщо її заморожити, ну, губиться той смак, той певний смак тої чи іншої страви. І тому ми не ставимо бекон. Ми не ставимо ні бекон, ні телятину, і крішнаїди там заходять до нас, вони тішаться, там індуси теж. Вони заходять, у нас там є гострі страви, спеціально під них ми розробили соус там такий, що ух. Вони беруть ту їжу і виходять звідти, плачуть, кажуть, ми вдома нарешті, <laughs> хоч щось. Тому ми вибрали от іменно курятину.
А які страви є у вас в меню? Крім гамбургера.
Бургери, бургери, роли, є молочні коктейлі, різні напої, ну, м'ясо жарене в фритюрі, там, картошка фрі. Ну, в більшості ми поєднали, є на ринку дуже сильні ігроки, наприклад, там Макдональдс, кей еф сі, і ем, в них, наприклад, кей еф сі, вони спеціалізуються на курці.
Угу.
Там Макдональдс, вони в більшості на телятина, у них там всі бургери, все з телятини. Ну, а ми взяли курятину і взяли з, по, по, ну, звідти і звідти, не то, що взяли, от люди, які создавали нам меню, е, от ми взяли по кусочку з кожного, ну, але це фастфуд, там багато не придумаєш.
А хто розробляв меню?
Е, ми набрали багато спеціалістів, технологів, які е, працювали в фастфуді там більше п'яти років. Ну, це була одна людина така, і дякую. Вона складала нам повністю все меню, і ми збирали всіх друзів, там десять-п'ятнадцять чоловік, готували їжу ще до відкриття. Вони приходили, вони такі суворі судді, вони там все пробують.
Угу.
Вони пробували, казали, це взагалі супер, це, це буде хіт сезону, а оце ні, оце ні, оце ні. І ми так десь за місяць ми підігнали меню.
Добре, коли є команда, яка знає свою справу чітко, знає, куди йде, навіщо йде, який повинен бути результат.
Команда, так.
Власне, ми з вами щойно з'ясували, що це ваш власний бізнес, і ви не купували франшизу, як інші це роблять, що, можливо, і легше було би. Чому саме такий напрямок?
Чому? Тому що ми об'їздили цілу Україну, і є деякі ресторани, які справді продають франшизу. Ми були в багатьох містах. Ми об'їздили, ми на це потратили півроку, ми там їздили в один, другий, третій, в Київ, там, до, до Донецьку. І нам не підходило. Не підходило по якості, якості, не підходило по ем, тому, що по людям, по персоналу. Е, якщо, наприклад, продукція їде з, з Європи, там, з Польщі деяка, то чого вона не заїжджає в Чернівці, а їде, там, наприклад, в Київ, а потім з Києва вертається до нас. Ем, люди заробляють не тільки на тому, що продають тобі франшизу, а це дуже дорого. Ти тільки коли викуповуєш франшизу, ти платиш велику суму грошей, тільки за ім'я. За ім'я, наприклад, там, за OZZY там, або за якесь друге, ти платиш величезну суму. І вони потрошки-потрошки починають тебе вчити. Це як готовий бізнес, вони тобі надають. І ми розуміли з кожним днем, що ми будемо закриті, ми не зможемо вести свою їду. Вони нам самі кажуть, що ми маємо продавати. Вся продукція йде від них. І якщо так, то я знаю, що, ну, наприклад, буде якась там продукція, яка вона не йде, а вони нам поставки дають.
Угу.
І я, а ми змушені її продавати.
А ви змушені її продавати, так? Угу.
Да. Тому той, хто зав'язаний на франшизі, він не зможе розвиватися. І ти від, ну, скільки ти відкриєш ресторанів? Відкриєш два в Чернівцях, три. Далі розвитка не буде ніякого. І ти закритий, ти не зможеш вести там щось своє. Ну, ти там, ну, щось ти придумав, щось ти знайшов, ти зустрівся, познайомився з якимось геніальним поваром, який працює десь там в Європі, він просто приїхав сюди. І він порадив там якусь страву, там, або якийсь соус такий, який є тільки в них, і він його придумав. Він мені його просто віддав безкоштовно, хоча це коштує теж великі гроші.
Угу.
І я хочу його ввести. А ти не можеш його ввести. Це франшиза. Ти дзвониш в центральний офіс, і вони кажуть, що ні.
Зрозуміло. Зрозуміло. Олексій, як на мене, в ресторані, в фастфуд-ресторані важливим, звичайно, є смак їжі, вона повинна бути смачною, недороговартісною, і її повинні швидко приготувати, швидко подати клієнту. Що ви робите для того, щоб в вашому закладі обслуговування було якомога швидким і якісним?
В першу чергу це люди. Це люди, які працюють, тому що вони мають працювати дуже швидко. Вони мають працювати злагоджено між касою і між кухнею. Людина приходить, вона дає заказ, І кухня має зразу ж почути і зробити це якомога швидше. В кожну продукцію, яка у нас є, був ще один такий критерій, ми все на секундомір кидали. От, наприклад, якщо робиться бургер там більше тридцяти-сорока секунд,
Угу. Брак. <laughs>
не брак, але ти вже думаєш, він підходить нам чи не підходить.
Угу.
Можна робити бургер із фуагрою, але чи це буде швидко? Розумієте? І ми кожен продукт ми виміряли по часу. Кавоварка, кава робиться там, одна кавоварка робить каву дві хвилини там, чи півтори.
Угу.
Це дуже довго. Має робити двадцять шість секунд, там, до тридцяти п'яти. І кожна секунда – це люди, це наплив. Людина – того й фастфуд. Людина хоче прийти, вона хоче прийти з'їсти недорого, дуже якісно і дуже швидко. І якщо, наприклад, хтось з моїх друзів там заходить і е, стається так, що трошки довше, ніж обично, я завжди розбираю, думаю, чого. Приходжу і виясняється, що великий наплив людей, що було багато людей. І от людина заказала там продукцію, зачекала там, ну, сім хвилин, а сім хвилин – це довго. Має бути все швидко, людині мають віддавати десь до двох-трьох хвилин мають видавати замовлення. Е, з, таке, з простої кухні, якщо з там крила або жарка, е, тоді це трошки чуть-чуть довше. Ну, це все одно швидко.
Тобто людина стоїть біля каси і очікує це весь час, так?
Ну, вона може підійти, там, замовити, вийти там, на вулицю там, з кавою, бо каву їй дали вже, або з напоєм, бо напій їй дали вже.
Угу.
Вона вийде, собі чекає, і потім її там закликали, вона підійшла і взяла. У нас все на виніс, все в пакетах, більшу частину всього ми даємо на виніс.
Угу.
Людям це дуже подобається, все акуратно завернуто, затягнуто, людина собі взяла. У нас сидять різні люди, смішно бачити, коли якась там буся заходить, бере морозиво, бо у нас воно там дешевше, ніж скрізь.
Угу.
І людина там приїжджає там, на Мерседесі С-класу, і це мій там знайомий, він спішить в Київ, він каже, так класно, я так спішу. Він там замовив, зі мною дві хвилинки говорить, йому віддали, там чотири пакети, він все зібрав, кинув і поїхав. І по дорозі каже, я цілу дорогу собі їм. Швидкість обслуговування – це одне із самих перших фастфудів, того і фастфуд.
Ну, як для фастфуду, це одне з основних вимог.
Да. Да, да, да. І ще саме одне із самих головних – це обладнання. Мусить бути обладнання, яке робить це все швидко. Тому що і це обладнання коштує багато, його у нас в Україні майже немає.
Угу.
Треба їхати за кордон, треба шукати і за кордоном його мало є. Я поїхав десь на неділі три-чотири, я там був, шукав, дивився, все понаходив і привіз сюди на Україну. І такого обладнання, як у нас в Чернівцях, я точно знаю, що в Чернівцях немає ніде. Є у Львові, є в Києві. Отак.
Олексій, вас по праву можна назвати молодим, успішним бізнесменом. Ви можете зараз поділитися з нашими телеглядачами е, секретами успішного бізнесу?
В першу чергу багато працювати. От багато працювати. Ти встаєш зранку, ти мусиш це настроїти. Людина сама по собі, вона дуже лінива. Вона хоче сидіти вдома, а якщо не хоче сидіти вдома, вона хоче десь ходити, відпочивати. Кожен хоче відпочивати. Ну, щоб добре відпочивати, треба багато працювати. І іноді е- краще більше попрацювати, там, більше годин, не, там, не, не шість, а дванадцять. Е- І тоді ти зможеш кудись поїхати і відпочити. І ти е- там рідко, але зато дуже добре. Це в першу чергу. В другу чергу має бути хороша ідея. Все починається з ідеї. Якщо є хороша ідея, тоді е, ти працюєш, ти загорівся, і головне, щоб цей запал, він не згас. Він має бути е, завжди присутнім, навіть якщо ти відкрив бізнес. Е, потрошки, потрошки працювати, працювати, працювати.
Ну, зважаючи на ваш запал, звичайно, ви зупинятися на одному ресторані не будете. І хочеться запитати, власне, про плани на майбутнє, чи плануєте розширення мережі закладів і де найближчим часом з'являться нові ресторани OZZY?
Ну, звичайно, ми плануємо розширюватися. Я думаю, що за ближайший там рік ми відкриємо ще один ресторан. І десь через рік-півтора ми будемо ставити це все на франшизу. Будемо продавати хорошу, якісну франшизу. Будемо продавати молодим людям, які захотять відкрити ресторан OZZY в своєму місті. І ми будемо робити все для того, щоб людям було легше працювати. Ми будемо вчити людей, ми будемо приїжджати, не спати ночами з ними, коли, коли це буде, коли це хтось захоче. І, а в Чернівцях, а в Чернівцях, я думаю, що відкриється ресторан OZZY не один, думаю, що два. Ближайшим часом. Зараз ситуація в Україні не сприяє тому, щоб відкривати багато ресторанів, але ми стараємося, ми готуємося, ми потрошки, потрошки все робимо для того, щоб відкрити їх якомога більше.
Олексій, я вам дякую за розмову, бажаю реалізації ваших всіх задумів, ваших всіх мрій. І від себе хочеться побажати, щоб е, ваш ресторан швидкого харчування OZZY пропонував е, своїм клієнтам е, не лише смачну, але й якісну їжу. А телеглядачам нагадаю, на календарі двадцять шосте липня, день народження гамбургеру. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.